По-перше, люди в умовах страшних працюють, бо е, ці всі функції, що п'ятдесят сім виконувало, да, функції все. Виробництво, як е, обсяги виробництва, як були п'ятсот двадцять тисяч тонн в місяць чи шість з половиною мільйон тонн сталі робили на рік, так вони залишились. Але колектив зараз залишиться в кількості двадцяти дев'яти тисяч, розумієте. А хочуть до сімнадцятого року зробити дванадцять шістсот. А не вложили ні в автоматизацію, ні в модернізацію. Великих коштів не вложено. І взагалі нічого не вложено. Тому нічого, колектив повинен сьогодні свої зароблені гроші на своїй землі рідній, да? Комусь просто заробляти, щоб Лакшмі Міттал десь був дописаний ще п'ять-шість мільярдів собі дописав і піднявся десь на одну ступеньку в тих рейтингах міжнародних. Такого не повинно бути, розумієте? Люди повинні себе відчувати господарями на своїй землі. Чому люди повинні знущатись над людьми? Я не розумію цього. І колектив цього не, не розуміє. Є всі вимоги, всі колектив прийняв рішення, зрозуміло.
Угу.
І всі вимоги, вони є, написані, прописані, за протоколом підтверджені, все.
Тим більше ж вона почалася не вчора і не сьогодні, вона вже ж триває певний період.
Так. Так, так. Так зрозумійте, В В П Криворіжсталі, В В П, В В П Криворіжсталі за рік сьогодні тридцять п'ять тридцять вісім мільярдів гривень на рік. Ви ж е, свідома людина, розумієте. Для прикладу Львова В В П, міста Львова всього, дев'ять цілих три десятих мільярда на рік. Зрозумійте, що одне підприємство, яке дає, і це вісімдесят п'ять відсотків сьогодні, це валютне надходження доларове, котре дійсно необхідне нашому, нашому, нашій державі. Тому, ну, якщо не рахувати з тими людьми, то з ким тоді рахувати сьогодні?
Ну да.
Сьогодні за що буде куплятись на армію ці бронежилети, ця зброя, ці, це, без, це безпечні всі засоби і таке інше. Тільки за ці кошти, котрі ми ж не виробляємо сьогодні нічого. Ми маємо купляти все за валютні якісь кошти. Тому, якщо не підтримують Криворіжсталь, це я не знаю, кого тоді підтримувати.
Ну, зараз якраз спілкуються, може.
Зараз ця влада, що повинна підтримати, зрозумійте, вона народна влада, потрібно підтримати, починає від нашого прем'єра і тут, і починає від нашого президента там, і закінчує Верховною Раду от, ось, от, тут, от, тут. Коли це все буде виконано,
Ви як представник саме заводу чи як представник
я представник, я патріот заводу, я вісімнадцять років на заводі пропрацював, зрозумійте. І знаю завод як... Це мій рідний батько, я його так і називав. Рідний батько, зрозумійте. У мене серце тут болить, я з молодого спеціаліста там був.
Ну, вісімнадцять років стати начальник, звичайно, що відношається до
Тому, так, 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 і перейшов туди, до дирекції. Тому в цьому плані в мене отут болить. Що з люд... над людьми зараз знущаються, просто знущаються. Так не повинно бути.
Да. Ну, там представники, які, скажімо так, компетентні, можуть.
Да. Тому ви ж, ви ж інформаційний, да?
Ми інформаційні.
Да, от про